Верховна Рада України ухвалила закон, який дозволить вітчизняному оборонному відомству використовувати благодійні внески для забезпечення потреб оборони країни. В рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони надійшло майже 92 мільйони гривень. Зокрема, за допомогою дзвінків на єдиний мобільний номер 565 люди перерахували чверть цієї суми. Понад 87 мільйонів гривень підуть на матеріально-технічне, решта – на медичне забезпечення Збройних сил України.
36,6 мільйона на придбання бронежилетів, 15,2 мільйона гривень на придбання спальних мішків та ізолюючих підстілок, 3,5 мільйони гривень придбання маскувальних сіток, 2,2 мільйона гривень придбання засобів зв'язку та комплектуючих до них.
Народна підтримка суттєво допоможе нашому війську. До того ж, для підвищення його обороноздатності уряд додатково виділив понад 4,5 мільярди гривень.
Цей транш, він розбитий по місяцях від березня по червень. В березні ми вже одержали 1,5 мільярда коштів. На квітень заплановано 2,1 мільярда.
За словами Сергія Винника, для забезпечення всіх потреб Збройних сил бюджет на утримання армії потрібно збільшити, і така практика повинна бути системною.
Якщо Збройним силам їхній бюджет буде складати десь 25 і більше мільярдів гривень на рік, то я думаю, що це поступово Збройні сили приведе до того стану, в якому вони повинні бути.
У Міністерстві оборони подякували всім небайдужим громадянам, які долучилися до благодійної акції, та зазначили, що рахунки для переказу коштів на підтримку армії і надалі залишатимуться відкритими.
Волиняни масово відреагували на заклик допомогти 51-й окремій гвардійській механізованій бригаді, що базується в княжому місті над Лугою. На благодійний рахунок частини вже надійшло близько півмільйона гривень. Майже 100 тисяч із них переказали жителі Володимира Волинського.
Внески зробили міський голова, виконавчий комітет, управління та підрозділи виконавчого комітету, дитячі садочки, заклади бюджетної сфери, комунальні підприємства.
Військовим краяни допомагають не лише коштами. Вже 3 тижні волонтери з усієї області безплатно разом з військовими ремонтують розконсервовану бойову техніку. Через хронічне недофінансування в частині не могли утримувати техніку в належному стані. Наприклад, бойові машини піхоти роками не виїжджали за межі бригади. До речі, її торік планували розформувати, але цього не сталося.
Баки топливні просто забиті, осадок, грязь. І щоб почистити систему, на одну машину два чоловіка треба потратити 2 дні. Попрацювавши тиждень, ну треба якось щось зробити. І от я от таку маленьку очисну установочку зробив, щоб тратити годину-півтори на машину, не 2 дні.
Народний умілець Анатолій Семенюк показав, як працює система очищення, яку він виготовив власноруч.
Я тільки сьогодні неї привіз. Я за суботу-неділю закупив те, що треба, і суботу-неділю зробив це. І от сьогодні зранку привіз, от ми пробуємо. Працює гарно.
Найактивнішими помічниками військових стали нововолинці і Володимир Волинці. Вони першими запропонували свої послуги.
Я слюсар по ремонту автомобілів, працюю на птахофабриці у Володимирі Волинському. І прийшов оце допомогти встановити техніку. Вона тут вийшла у нас застояна, треба було це от, насоси, ну, встановлювати, настроювати форсунки.
Який стан техніки?
Стан ще нормальний, буде ще служити армії, треба тільки трохи довести до пуття її. Ну, відремонтував вже шоста машина.
Мешканець Нововолинська Іван Федорович Файдалюк, колишній водій-далекобійник, нині на пенсії. Каже, не міг всидіти вдома, коли почув, що треба допомогти армії.
З дітьми, і діти тут. І ми допомагаємо. Вже третя неділя йде. Ми тут працюємо. Вон стоїть одна машина вже запущена, друга, третя. Це вже йде четвертий автомобіль. Комплектуємо, купляємо запчасті. Самі знаєте, яка у нас зараз армія.
За чиї кошти?
За свої. Я, чесно сказати, я не підраховую ці речі. Я вважаю, що це потрібно. Аби каже, так зробив, було б, воно вже те все вже було б на колесах бігало б.
Вражений роботою волонтерів заступник командира бригади з озброєння підполковник Микола Кухтін.
За цей місяць. Буквально більше, ніж ми зробили тут за 20 років. Це відверто, прикро кажучи, але воно так і є. На теперішній час 1/3 у нас залишилось техніки, що треба зробити. От. Але зараз вже трошки накатано йде.
Ремонт техніки 51-ї окремої механізованої бригади за участю волонтерів триватиме орієнтовно ще декілька тижнів. Продовжується і збір благодійних внесків на допомогу військовому з'єднанню.
Протягом 2 днів представники багатьох релігійних конфесій та організацій слухатимуть лекції, потім практика на випадок бойових дій. Вони повинні знати психологію військового та правильно скоригувати його дії.
Підготуватися до можливої агресії, підготуватися максимально до нестандартних ситуацій. Ми не говоримо, що ми хочемо цього, ми говоримо про те, що ми маємо бути готові раптом події почнуть розвиватися за найгіршим сценарієм.
Капелани обговорять і актуальні питання щодо миротворчих місій, зокрема надання першої медичної допомоги. Самі ж священнослужителі запевняють, захід важливий, адже щоб бути військовим капеланом, потрібно пройти певну підготовку.
І такі священники, які приходять, не знаючи такої військової служби, і сьогодні, я би сказав, на превеликий жаль, священнослужителі не служили в армії. Не знаючи цієї військової дисципліни, принципу, завдань, ментальності військовослужбовця, їм буде важко послужити.
За словами представників релігійних конфесій, капеланська справа у війську необхідна, особливо у теперішній важкий період. Деякі з присутніх душпастерів неодноразово бували на блокпостах і знають напевне, бійці потребують духовної підтримки.
А я проходжу на територію, а до мене вже підбігає солдат і каже: батюшка, можна з вами пообщатися? Я кажу, певно, що можна, командир дозволив, ми пішли собі з ним про його життєві речі поспілкувалися. А другий проходить і каже: слухайте, в мене вчора донька народилася. А він тут, розумієте, стоїть. Ми спілкувалися з нашими вірними, ті, які багато греко-католиків, які зараз в тих тимчасових дислокацій, я би сказав, 80% приступали до сповіді, до причастя. Вони потребують зараз. Вони знають виховання, їх батьки виховували, що треба в час Великого посту прийти до сповіді.
Всього в заході беруть участь близько 50 душпастерів. Після закінчення зборів вони отримають свідоцтво та зможуть допомагати українським військовослужбовцям.
На базі Житомирського військового інституту Державного університету телекомунікацій відбувся з'їзд місцевої творчої молоді. Майже сотню новітніх технічних розробок представляли 25 навчальних закладів Житомирщини. Відвідувачі ознайомилися з винаходами у галузі кібернетичної, інформаційної та екологічної безпеки.
На сьогоднішньому з'їзді представлені декілька розробок, які вже зараз можуть бути застосовані і в інтересах оборони, і в інтересах розвитку економіки держави.
Чільне місце в експозиції посіли авіаційні макети та безпілотні комплекси. Їх відносять до найбільш перспективних систем військового призначення.
Даний літак був зроблений з доступних матеріалів, був склеєний з запчастин які були вирізані з пінопласта, соснові рейки використовувалися.
Пленарне засідання транслювалося в онлайн режимі на сайті військового інституту. Обговорили низку конструктивних пропозицій до керівництва області. Згодом, у разі їх ухвалення, буде прийнята програма підтримки технічної творчості молоді та юних науковців.
Якщо в ньому буде зінтегровані всі напрями оборонні, які відносяться до цієї сфери, ми будемо мати такий центр світового рівня. Я вважаю, якщо бізнесмени вкладуть по одній хоча б гривні, вони через деякий час отримають і 10, і 100 гривень на кожну вкладену гривню.
Не менш захопливими були проекти курсантів та студентів Житомирського військового інституту: безпілотні літальні апарати, автоматизовані системи управління, мережі для захисту інформації та багато інших перспективних технічних розробок.